Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні разом зі мною пограти в новий ляльковий театр, який називається «Іскорки Суперсили». «Іскорки Суперсили» прививає нові ігрові навички в легкій ігровій формі. Гратися можна будь-де – в дитсадочку, в парку, в машині або вдома. Отже, давайте разом з вами познайомимося з нашими іскорками. Це Жуж. Ось це Пум. Ось це Міо. А це Бринь. Дітки, кожна іскорка має свій настрій. Отже, вітаємо вас на шоу Супер Іскорок. А для того, щоб наша гра почалася, нам з вами треба та з нашими іскорками промовити чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсилу розвивати. Міо, стривай, зупинись, так не можна робити. Але я хочу гратися. З електрикою гратися не можна. Це дуже небезпечно. І ти, іскорка, маєш це розуміти. Друзі, може хтось із вас розкаже Міо, чому не варто бавитись вимикачами? Так, дітки, по-перше, може трапитися перенапруга, і електрика пропаде геть, або щось перегорить. Тобто перестане працювати, зламається. А по-друге, електроенергія дуже дорога та важлива в наш час, тому нам треба старатися використовувати її економно і розвивати собі суперсилу відповідальності. А ще бажано використовувати економні лампочки або звичайні лампочки, вони шкодять довкіллю та нашій планеті. Ммм, цікаво, а як це лампочки шкодять довкіллю? Щоб світити звичайним лампочкам, потрібно дуже багато електроенергії. А ще більше електрики потрібно, то більше для цього працюють великі станції, які викидають в атмосферу планети більше шкідливих речовин. І від цього нашій планеті стає погано, вона нагрівається, тануть льодовики, піднімається рівень води в океанах. Але ж лампочка така маленька. А ти уяви, якщо цими маленькими лампочками користуються мільйони людей.
Тому дуже корисно замість звичайних ламп використовувати економічні. Їм не потрібно багато електрики, а світять вони так само яскраво. А ще дуже важливо вимикати світло, коли ми виходимо з кімнати, не вмикати електрику вдень, коли і так світло в кімнаті, і навіть прибирати свою кімнату від пилюки, бо в чистій кімнаті завжди багато світла. Як чудово, що ми тепер усі багато знаємо про світло. Пропоную піти на кухню і випити какао. Друзі, а що вам найбільше подобається робити на кухні? Чи допомагаєте ви своїм близьким? Я ось, наприклад, обожнюю кухню, але там також треба бути обережним, бо на кухні багато предметів і приладів, якими користуються лише дорослі. Так, давайте з вами розглянемо, які ж предмети в нас є на кухні. Так, дітки, подивіться, як багато приладів. Тому завжди без дорослих не можна чіпати плиту, духовку, не можна гратися з ножами та виделками. Та більше не можна вмикати різні електроприлади, як от чайник, блендер чи бутербродниця. Пуме, це нагадало мені одну чудову гру. Давай пограємо разом з нашими дітками. Я буду показувати вам, наприклад, картинки, а ви мені будете говорити, що нам для цього потрібно, щоб його приготувати, які прилади з кухні нам знадобляться. Ось, наприклад, в нас, дітки, є піца. Але для того, щоб приготувати тісто, нам з вами з кухні треба взяти що? Так, скалку для того, щоб розкачати наше тісто. Добре. А для того, щоб посмажити яєчню, нам з вами знадобиться що, дітки? Так, пательня. Добре, в нас ще з вами є макарони. А для того, щоб зварити наші макарони, нам з вами що знадобиться? Так, дітки, каструля з водою. Молодці, дуже гарно впорались з завданням. На кухні буває дуже весело. Це справді так. Привіт, дітки! Ви мене пам'ятаєте, я Жуж. А я вам пропоную сьогодні уявити себе кухарями та назвати, які у вас є улюблені страви. Дітки, привіт! Нам уже треба бігти, але наостанок ми хочемо дати вам творче домашнє завдання. Придумати власний звук або цілу пісню, яку можна відтворити за допомогою кухонних предметів. Наприклад, взяти кастрюлю та виделку та створити свою гарну музику.
А поки ви будете вивчати нові пісні, щоб мати гарний настрій, давайте закріпимо наші суперсили і повторимо чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Па-па, друзі! Зустрінемось на наступних шоу. До зустрічі!